Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу Кременчуцьке водосховище. Ще як називають українські Мальдіви і гора Пивиха. І ви подивіться, скільки зараз тут народу купається. Це сьогодні 8 червня. І тут просто, просто народу. Дуже гарно, дуже класно, от зовсім вид такий прекрасний. Зараз підемо, подивимося, що там далі, яка водичка, попробуємо, чи можна купатися, чи ні. І так, друзі, машину я залишив десь кілометр від самого міста, де пляж. Коротше, треба пройти кілометр пішком, щоб добратися до води. Бо машиною сюди не проїдеш. Там вирили котлован, щоб машиною не можна було сюди проїхати, тому що тут неможливо їздити машиною. І дуже такі круті схили, щоб не їздили, бо там теж буває, машини заїжджали, їздили і переверталися, казали, і не тільки. Так що вирили там котлован, щоб машини не проїжджали далі. 1 кілометр треба йти пішки, щоб добратися до самого пляжу. Так, я вже майже дійшов. Ну що ж, друзі, вода тут дуже гарна, дуже тепла. Подивіться, наскільки заходять діти, і їм там майже по пояс. Дуже гарно купатися з дітьми тут. На відстані 20-30 метрів майже по пояс. Дуже гарно. Я думаю, сюди варто приїжджати і з дітьми. І вода дуже гарна, дуже тепла. Так що можете не сумніватися.
В принципі, ребята, вода чиста, купатися можна. Ось води по коліна, ноги видно хорошо. Ну так от чуть-чуть зеленувато, конечно, но в принципі нормально, купатися можна. А ось де ще, дивіться, зробили такий заїзд для мотоциклів. Коротше, мотоцикли заїжджають. Такого плану залітають туди аж просто на гору. Гора дуже така крута. Це теж тут біля пляжа на горі Пивиха. Отакими дебрями, отакими путями треба йти більше кілометра до пляжа, там, де ви поставите автівку, тому що сюди не проїдеш. І такими от путями йдеш більше кілометра. Будьте готові до того, що тут ще треба йти. Бо тут машиною не проїдеш, мотоциклом можна, машиною ні.